Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росія намагається оточити частину угрупування ЗСУ біля Прогресу. Наказу на відхід немає, пише Deep State. Оперативно-тактична обстановка стала критичною на вихід через хаотичний відхід однієї з піхотних бригад. Бійці 31-ї ОМБР доповідають про ризики та можливі наслідки керівництву батальйонів. Останні їх підтримують, але бригадне керівництво хоче, щоб бійці надалі сиділи в повному оточенні. Зазначається, що управління роти фактично відсутнє, адже їхні командири поранені або загиблі. Нашого переговірника розстріляли. Ситуація критична. Хлопців кинули на убій, пише телеграм-канал Топор Помсти. Ото журналіст Юрій Бутусов пише наступне. Критично важлива ситуація на Покровському напрямку, яка негайно вимагає системних та виважених рішень. Ставки Верховного головнокомандувача. За минулі 7 діб ворог просунувся на 6 кілометрів у напрямку Мирноград, Покровська на вузькому фронті. Фланги прострілюються, але просунувся. До міста Мирнограда залишилося 14 кілометрів. Всього 14. Мирнограду в зоні обстрілу далекобійної артилерії. Якщо допустити захід ворога в Мирноград, вони отримають зону зосередження та накопичення і зможуть атакувати сам Покровська. Покровсько-Мирноградська агломерація – це останній район оборони перед Дніпропетровською областю. Ворог дуже близько, ситуація критична, оскільки темпи просування ворога покликають занепокоєння. На думку командирів та бійців, які обороняють район Покровська, Мирнограда. Основна проблема в умовах інтенсивних дій в першу чергу полягає в управлінні та організації наших дій. Російське командування атакує в першу чергу ті бригади, які мають найслабше управління та організацію, слабку керованість та злагодженість. Тобто ворог шукає та продавлює не найвразливіші рубежі оборони, а найвразливіші підрозділи та з'єднання. Коли атакують слабо керовану бригаду, то вона не може втримати навіть вузький рубіж. Тому усі маршові поповнення та резерви йдуть на посилення слабких підрозділів, які несуть найбільші втрати. Це не дозволяє створювати значні тактичні резерви, які б мали час на додаткову підготовку, могли б частіше проводити ротації бійців на нулі та обладнувати другу та третю лінію оборони. Відсутність підготовлених позицій для оборони, надійних фортифікаційних споруд, зайнятих військами, не дозволяє зупинити ворога на якомусь рубежі. Продовжується фактично безперервний зустрічний бій, окапування під час наступу. Росіяни наступають шаблонно та передбачувано. Росіяни проводять любові такі атаки, мають малих груп, піхота з великими втратами. Ворогу просування дається дуже важко. Вони також посилають у бік усіх, кого тільки можуть. Роти у них вибиваються до останньої людини. Основна вісь наступу вздовж залізничної колії, там зручно закапуватися та маскуватися у посадках. Усі це розуміють, але перетворити цей маршрут у непрохідний інженерними засобами поки не вдасться. Критичною проблемою є відсутність єдиного компетентного керівництва усіма силами дронів та засобами РЕБ, які продовжують застосовуватися розпорошено та незлагоджено. Наш власний РЕБ знищує Значну кількість наших же дронів. Підрозділи дронів отримують завдання без урахування тактичних та технічних можливостей. Я не можу сказати, що українське командування не бачить та не розуміє критичність обстановки. Багато що робиться, ніхто з командувачів не сидить, склавши руки. Командувач Сирський виділяє увагу особливо, але ми, очевидно, запізнюємося з реагуваннями, хоча плани ворога очевидні, добре нам відомі, розвідка дає добре уявлення про подальші кроки. На напрямку не вистачає злагоджених штабів бригад, логіки застосування військ та боєприпасів, постановка завдань слабким штабам слабо організованих бригад. Це ігнорування реальної боєздатності війська. Така практика гостро критикується в військах. Штаби бригад – ключовий елемент боєздатності. Спроби натягування на якусь ділянку купу підрозділів не дає ефекту, якщо немає єдиної чіткої логіки застосування. Ситуація вимагає зосередження на напрямку хоча б однієї бригади з якісним штабом, який зможе налагодити управління боєм різнорідних підрозділів на ділянці прориву та підтримка резервами бригад, які тримають фланги прориву ворога на Мирнограда. Тому недосвідчені бригади, комбриги та слабкі штаби бригад продовжують керувати у той час, коли командування сухопутних військ тримає у резерві десятки досвідчених командирів, які мають репутацію заслужену у важких боях 20-23 років. Як це пояснити? Чому кадрову проблему не вирішують, хоча усі бачать, що це основна проблема, і хоча досвідчені кадри у нас є. Потрібні системні рішення, потрібно припинити вводити самих себе в оману, потрібні ті заходи, які будуть схвально підтримані компетентними командирами бригад та батальйонів у даному районі, і командну ланку треба терміново посилювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.